Ось так старанно 11-річний Вітя натирає фари автівок, що зупиняються на світлофорі. На цьому перехресті у рідному Нікополі хлопчик чергує чи не щодня. Зароблені за роботу гроші переводить на ЗСУ.
Я не розумів, що можна зробити. Співати я не дуже вмію. Три пісеньки, чотири, все, я більше не знаю. А щось ще я не придумав далі робити. І це мені прийшло на думку.
За 5 місяців волонтерської діяльності малий зібрав майже 1500 гривень. Кошти передав на закупівлю дронів. Вітя переконаний, саме безпілотники – незамінна допомога нашим військовим. Благодійну місію хлопець ініціював самостійно, каже його мама.
І він говорить: "Мам, я буду собирати, тому що я не хочу, щоб наш Нікополь бомбили. Я хочу спати спокійно, я не хочу спати на підлозі". Ну, це в нього таке було.
Зараз роботу Вітя поєднує із навчанням через постійні сирени, зізнається, це важко дається. Проте хлопець не скаржиться та намагається все встигати. По вихідним працює з 8 ранку, у будні після уроків. Серед місцевих водіїв Вітя – справжня знаменитість.
Раз останавливався, допомагаємо, всі допомагають, чим можуть. В тому також ж і діти допомагають, всі чим, як виходить.
Схвалюють роботу маленького волонтера і мамині знайомі та вчителі зі школи, а друзі, які виїхали з Нікополя, підтримують Вітю дистанційно.
Вони раді, що я допомагаю. Вони підтримують. Енергодар освободять наші, а вони скажуть, що вони будуть мені допомагати працювати, і ми підемо гроші на ЗСУ троєм набирати.
Свій фронт маленький волонтер обіцяє тримати аж до перемоги, а потім мріє повернутися до нормального дитинства, якого його позбавили росіяни. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.